Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Англійська мова найпопулярніша і найважливіша мова у всьому світі, адже нею розмовляють практично в кожному куточку нашої країни. Важливість вивчення англійської в наш час зростає з кожним днем. А вчити її та й взагалі вчитися, як ми знаємо, ніколи не пізно. І саме тому тема сьогоднішньої нашої програми – курси англійської мови для літніх містян. І у нас в студії Ващенко Сергій Юрійович, завідувач відділення денного перебування комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування номер 1 в Інгулецькому районі Криворізької міської ради. Вітаю, Сергій Юрійович.
Вітаю.
Сергій Юрійович, вже не перший рік проходять ваші курси. А скажіть, як з'явилась ідея проводити ці курси для літніх людей?
Ця ідея з'явилась біля 3 років тому назад. І ви знаєте, це навіть не ідея, от люди самі запропонували. Тобто ми з людьми завжди спілкуємось і завжди запитуємо їх, що б ви хотіли вивчати, які б факультативні заняття ви ще хотіли б бачити в нашому центрі. Будь то, може, танці, будь то хоровий спів або вивчення англійської мови, української мови. І ви знаєте, люди, от багато людей всі одноголосно сказали, ми хочемо вивчати англійську мову.
Чудово.
Тобто і ми далі вже розробляли цю програму, почали розробляти біля 3 років тому. І зараз от у нас от вивчення англійської мови проходить повним ходом.
Чому саме літні люди? Чому ви вирішили проводити курси англійської саме от для літніх людей?
Ну, тому що, по-перше, територіальні центри соціального обслуговування займаються людьми літнього віку, поважного віку, так, обслуговують, надають соціальні послуги, також займаються людьми з інвалідністю, ну і внутрішньо переміщеними особами в наш час. Я чого вважаю, чому з літніми людьми? Ну, по-перше, це наш профіль. А по-друге, я вважаю, що от для студентів і молоді, для них багато є так от, різних факультативів, різних занять. Для людей літнього віку їх набагато менше. Тому навчатись ніколи не пізно, і якщо люди це пропонують, і якщо в них є такі бажання, то будь ласка.
Так.
Курси проходять онлайн.
Так, онлайн-курси.
Так. Чи нема проблем у літніх людей з виходом до онлайн, ну, до онлайн вивчення англійської, до онлайн програм?
У нас курси ці проходять в нашому територіальному центрі. Тому вони проходять через Zoom, через програму Zoom, так? Ми підключаємось до цієї програми, і люди на большому екрані, на моніторі, вони бачать викладача, і вони з ним спілкуються.
Угу. Тобто це так в такому форматі проходить.
Так.
Угу. А скільки на даний час приблизно людей відвідують ваші заняття? І чи, можливо, ви знаєте точно, можливо, це якісь групи окремі?
Дивіться, у нас от перший рік, тобто у нас, коли все починалося, ми створили одну групу. Ми запрошували геть усіх. Програма була насичена, хтось справився, хтось не справився. Але у нас появились люди, з'явились, які на протязі цих 3 років намагаються оволодіти цією мовою. Також є люди, які відійшли від факультативу, сказали: ой, у нас не виходить, ми не знаємо, ми не розуміємо. І ми вирішили перший рік створити дві групи. Тобто групу, яка вже займається, їх пустити далі по програмі, тобто вони далі продовжують вивчати по тій програмі, якій вони вже навчаються. Тобто це люди, які вже вміють розмовляти, знають якісь фрази, мають якийсь словарний запас. Так? І паралельно з цим ми набрали нову групу. Тобто це люди, які не вивчали
Це новачки.
англійську мову або вивчали, наприклад, інші мови. Ось німецьку, французьку. Також це люди, ми запросили людей в першу групу, які, наприклад, вивчали англійську мову ще в школі. Інтерес в тому, розумієте, що от друга група – це люди, які направлено займаються. Це люди, які мають можливість мандрувати десь до Польщі, до Німеччини. Друга категорія людей – це люди, от, наприклад, які хочуть допомагати онукам.
Угу.
Бо перевірка знань, то ви що розумієте, да?
Домашнього завдання.
Тобто і з дітьми вчили, а тепер і з онуками приходиться вчити. Десь хтось приходить, ну, просто пізнати щось нове.
Угу.
Щось нове їм це цікаво. І другі люди, Вони, наприклад, приходять для того, щоб отримати якусь психологічну розгрузку. Розумієте, коли людина знаходиться серед людей, а не серед якихось своїх проблем, вона відвлікається. І людина починає займатися другою справою, вона переключається на щось інше, більш позитивне. Вона гамує свої емоції, вона свою пам'ять приводить до ладу, і вона займається чимось конкретним. Так? От є завдання вивчити, наприклад, отакі-такі фрази, або отакі-отакі літери, такі-такі слова. Даються домашні завдання, люди виконують ці завдання. Викладач перевіряє ці домашні завдання, що ви вивчили, як ви вивчили. Ну, от якось так. Плюс англійська мова, я ще раз кажу, що зараз при воєнному часі на першому місці стоїть психологія і урівноваження емоційного стану. І от розумієте, всі факультативи, які б не проходили в центрах, навіть англійська мова, яка входить до бази університету третього віку, це є як вгамування внутрішнього якогось конфлікту на базі того, що зараз відбувається в нашій країні.
Угу. Так, і Сергій Юрійович, от ми говорили, да, там, що ви сказали, що деякі хочуть допомагати своїм онукам вчитись.
Угу.
Тому наступне питання. От на ваш погляд і на вашу думку, кого легше навчити? Дітей чи дорослих англійській мові?
Ви знаєте, навчити можна і дітей, і дорослих, було б бажання, це по-перше. По-друге, щоб навчити, потрібна специфіка викладання і методика викладання. Розумієте, опять-таки, знов-таки, базуючись на психологічних принципах. Якщо діти, вони, наприклад, ну от як сприймають от дитячий садок, молодші школярі, у них сприйняття світу образне. Вони все сприймають на образах. От вони побачили, їм легко це запам'ятати. Літні люди десь також, але літнім людям легше запам'ятати вже більш конкретну інформацію без образів. Так, от їм дали текст або написали там печатний текст або книжковий текст. Вони його бачать і вони його вже можуть запам'ятати. Дітки, їм треба приклади. От дивіться, ось вам текст, ось вам картинка. От подивіться, о, там і це Лондон, і це Capital of England. Так, їм треба показати цей Лондон.
І вони вже пам'ятають, що...
І вони запомнять скоріш картинку, а не ту фразу, яку ви сказали.
Але по картинці вони вже можуть відповісти, там, що Біг Бен – це у них вже
Вони пам'ятають все це по картинках.
Але, от, знаєте, в чому специфіка ще вивчення, що у людей літнього віку виникають такі проблеми, як порушення пам'яті, тобто деменція, ну і когнітивні розлади.
Лондон.
І пам'ять, що таке вообще взагалі наш мозок? Мозок – це орган. От коли болить якийсь орган, так, ми його лічимо, якісь процедури, болить в нас рука, є якесь ЛФК, так, назначають якісь препарати. Друзі мої, мозок треба теж тренувати. І тренувати свою пам'ять.
Однозначно.
Це однозначно. І навіть якщо от багато людей кажуть, що та, наша мені та англійська, ми ж не поїдемо там кудись до Лондону. В Лондоні я, звісно, не була, але да, ми ж не поїдемо в Америку. Людоньки добрі, діло ж не в Америці. Діло в тому, що вам даються конкретні завдання. Ви ж не вчите на пам'ять вдома вірші. Правильно? Тобто завчити вірш – це теж іде робота з пам'яттю. Вивчити якийсь уривок з якогось оповідання – це теж розвиток пам'яті. Наприклад, піти до магазину і запам'ятати категорію товарів, яку тобі треба купити, це теж розвиток пам'яті. І ось вивчення любих іноземних мов – це дуже хороший розвиток пам'яті. І я вам скажу, що от були приклади, коли жінка, яка страдала от розладами пам'яті, вона почала вивчати не англійську, французьку мову. І вона її вивчала досить довго, вона спілкувалась. І ось вона коли сказала, що ви знаєте, я набагато більше зараз запам'ятовую. От набагато, я не пишу собі вже записки якісь. Коли я йду в магазин, я вже конкретно, конкретно знаю, що мені потрібно. Навіть не дивлячись на той товар і полки, от мені треба то, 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 то. Я запомнила. Тому в такому віці робота з пам'яттю дуже важлива.
Угу. Дякую, Сергій Юрійович. І останнє таке запитання. От літні люди, так, онлайн, англійська, це, ну, можливо, для них, для багатьох це щось таке нове, так?
Угу.
Тому, можливо, були якісь смішні випадки на заняттях з англійської, то чи можете ви щось таке пригадати?
Ну, знаєте, смішних випадків, може, і не було. Ну, таких, щоб, ну, ви ж розумієте, якщо у дитини смішний випадок, то сміється увесь клас. <laughs> Якщо вже у досвідчених, солідних людей якийсь смішний випадок, то це так тихо, мирно. Смішних, от знаєте, саме смішне те, що у людей срабатує все-таки образне мислення, так, от якесь слово, якесь воно здається, яке похоже, схоже на наше.
На наше.
Але, да, але ви знаєте, є такі слова, які от людина дивиться, і от, ну, наприклад, от що ж ми вчили останній раз, слово panic, тобто паніка, panic, да, і його производні, які воно, тобто написання слово одне.
І це викликає.
Ну, а як його сказати, це друге.
Зрозуміло.
І, знаєте, так, починається так. Хі-хі-хі, хі-хі-хі, ладно, panic там і тому все подібне. Ну, а так, щоб були якісь смішні випадки, то ні. Бо люди, ті, хто приходять на англійську мову, вони прийшли узнати і вони мають цю жагу щось нове оце вивчити. Розумієте, і тому онлайн це або якісь очні заняття, да? Люди якось, ну нема такого, щоб вони сміялись, щоб вони щось сприймали не так. Вони завжди слухають викладача. Викладачі пояснюють, якщо треба, ми прочитаємо, ми всі букви розберемо, ми прочитаємо по слогах, ми прочитаємо те слово стільки раз, скільки буде потрібно.
Ну що ж, я дякую вам, Сергій Юрійович, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви організували такі заняття для наших літніх людей, і вони мають змогу вивчати для себе щось нове та розвиватися і, як ви сказали, тренувати свою пам'ять.
Дякую вам, Олександре. Це дуже цікава тема, коли людина пізнає щось нове.
Дякую вам ще раз. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас Ващенко Сергій Юрійович, завідувач відділення денного перебування комунальної установи Територіального центру соціального обслуговування номер 1 в Інгулецькому районі Криворізької міської ради. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.